Ромашка, цвіт любові, чистоти, і долю всім віщує пелюстками, а золотим сердечком крізь віки до сонця тянеться незримими руками. Зелена ніжка з гордістю трима голівку сніжну, білу й величаву. Здається, квітку й кращої нема. Красунею вважається по праву. Її вмиває ранішня роса, гойдає вітер ніжно й пустотливо, чарує кожного дитина та краса, бо ж Богом створене це неповторне диво. Ось дівчина закохана вночі зірвала квітку і ніжно попрохала: "Ромашко, вірно ти скажи, чи любить він мене, аби я знала". І падали пелюстки їй до ніг, так ворожила, по одній зривала. Дівчино люба, ще ніхто не зміг повернути серце, яке інша взяла. Та ти на квітку ніжно подивись, любов тобі пророче аж до неба. Зустрінеш іншого, свого, лиш придивись. А пелюстки топтають ногами, ні, не треба. Ромашкою людській душі цвісти, а серце захлинатися в любові. У світі стало більше доброти і щирості, і ніжності доволі. Ромашка, цвіт любові й чистоти, і долю всім віщує пелюстками, а золотим сердечком крізь віки до сонця тянеться незримими руками.